Всім привіт, ребят, з вами я, Ret18k. Сьогодні будемо грати в Chicken Gun. Я покажу вам, всі, ну, можна сказати, всі пасхалки обновлення 4.5.0.1. Ми погнали. Так, перша пасхалка це в нас на Tropical Island. До речі, пам'ятаєте, як в мене оце лагало дуже сильно? Так це другий пристрій, я на ньому зараз знімаю відео, і в мене тут не лагає. Я тут можу дуже добре обгледіти оце все. Коротше, бачите? Ось тут така гора, і ось тут оцей вулкан. Тут такий домик розрушений, ось бачите? Його можна, до речі, зайти. І тут є такий мостик в нас. І ось бачите, нам треба під воду. Ось так от. І декілька пасхалок у нас під водою. Ось ми тут і бачимо такий корабель. Він такий прикольний, ну хоча він функціонує як обична тварина. Далі пасхалка моя любима на картинці. І там пасхалка така на одного блогера. Цю пасхалку, напевно, бачили почти всі. А треба під воду знову. А я випав з води. О! Ні. Ось. Нам треба ось сюди. От. Все, бачите, ми під водою. Та блін. Ось. Коротше. Бачите, оце? Тут така гора. Десь отут повинна бути ця пасхалка. А я її поки що не бачу. А де вона? А, я ще далеко от нее. Нам треба знову під воду. Я просто не туди пішов. І все. Ще тут вона. Десь отут. Уже не тут. Ось вона, от. Оця така пасхалка. Це на один канал. Така. Ну, я не знаю, на який це канал. Ну, я просто говорю, що це на канал. То потім нам треба на ще одну пасхалку отут. От. Нам треба йти. От, ну, нам треба їхати. Так. Нам під воду вже не треба, нам треба от туди. От сюди. Бачите? І тепер ми йдемо ось цю білу штуку. І ми бачимо отакий ось, можна сказати, корабель. Ну, це вообще не корабель. Во. Такий він. У мене він є, але мені лінь його покупати. А то потрачу свої 27 монеток. О, реклама якась. Там бабка Грені. <laughs> Мені оце вообще не треба. Чікінган краще. Я не хочу це 27 монеток тратити на оце. То ще 300. Дорого. Далі в нас пасхалка. Я пам'ятаю, ось тут от. Да, тут вообще куча пасхалок. Це оце, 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 оце. Що тут ще? Оце. Оце от. Тут повинна ще одна пасхалка бути. О, а може тут щось буде цікаво? Мені просто. Я сюди просто не заходив. Ну ні. А жалко. Було б прикольно. Якщо б там безплатні монети були. Так, о, бачу. Там це. Короче, тут є пасхалка на того Чікіна. Ось, до речі, він.
Ось тут його краще було видно. Ось. І ось. До речі, він в нас є на книжці. Оце, бачите? Doll Chicken. Коротше, нам зараз треба. О, самокат. І оці всі пасхалки в такому доміки. А в мене тут лагає. О, я тут. А в мене тут. Що за? Коротше. І тут ще у нас одна пасхалка, яка пам'ятаю, оце от. Пасхалка така, така. Я думаю, що я ще щось і буду. До речі, треба перевірити оцей домик. Я в ньому ніколи не був. А що тут? Ні, цікаво, цікаво. Так. Ну. Ось є. О. Тут туалет. А чого він закритий? Не знаю, чого він закритий. О. Цікаво. Так, може, в мене щось на предметах появилося? Скіни. Ні, скіни є. Так, о, ну така машинка була. О, м'ясник. Ні. Ну, нічого зато не дадеться. А жалко. Це в нас ще не всі пасхалки. У нас ще пасхалка на Dungeons. Це тут треба. Це шматікун. Ось. Нам треба ось сюди топати якийсь мокрий путь. Усе. Нам треба під цю кровать. Ось так. І ось. О. До речі, підпишіться на мій канал та Про і Богдан 15К. Це дуже прикольні блогери. Рекомендую їх дивитися. Нам треба. Як я говорю, сюди.
Тільки нам треба уменьшити. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ще підписуйтеся на котика. Як я пам'ятаю, 15К. Нам треба ось тут походити. Отак от. Так. На, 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 заслужив. Так, все, походили ми. І тут у нас повинен бути ще й білий квадрат. Ну, я не обновляв Chicken Gun. Я оце обновив. Говорю. Оце у нас таке місце, що можна літати. Уй. Це самолёт 3000. Самолёт 3000. Що за? Короче, я піднімаюся, і нам треба йти ось сюди. Я просто хочу перевірити, що тут таке в нас є. Понятно. Я цю кімнату тут є горілка. Я забрав, да. По приколу зайду ось сюди. Так.